Не за підручником.
Доброго ранку, університете, де студенти міцні як кава, гарячі як свіжі круасани, і ні, ми не перезаписуємо випуск про сесію. Якщо ти слухаєш нас із дипломом в руках, або щойно його отримав, зроби паузу і глибоко вдихни. Бо разом із дипломом приходить питання, яке ніхто не вчив вирішувати на парах. А що далі? Свобода здається привабливою, але реальність давить сильніше за будь-який іспит. Ти стоїш на порозі світу, де ніхто не підкаже, а від твоїх рішень залежить усе. Перші кроки в професії, перші публікації, факапи, які можуть або зламати, або загартувати тебе. І ось тут починається справжня перевірка твоєї системності, витримки та здатності бачити можливість навіть у хаосі.
Це ранкове шоу «Не за підручником», і ми говоримо чесно. Диплом – не гарантія роботи, не квиток у медіа і не обіцянка високої зарплати. Після університету все по-іншому. Тут немає викладачів, які підказують, немає модулів, дедлайни ставиш сам, а твої перші матеріали можуть залишитись непоміченими. Страх, сумніви, бажання кинути – це нормальні реакції. Важливо навчитися розуміти, що страх – це сигнал, що ти перебуваєш на старті, де результат залежить лише від тебе.
Бо навіть найуспішніші журналісти починали саме так. Візьмемо Мустафу Найєма. Його перші тексти майже ніхто не читав. Він виїжджав на складні сюжети, писав про теми, які важливі, перевіряв факти і не здавався, навіть коли редактори критикували або відмовляли в публікації. Це була системна робота. Щодня по кілька матеріалів, постійний аналіз помилок, вивчення стилю інших журналістів. Лише через роки наполегливості його тексти почали резонувати із аудиторією, а його ім'я стало впізнаваним і впливовим.
Михайло Ткач теж не став відомим одразу. Перші розслідування доводилося переробляти десятки разів, редагувати під настанови редактора, боротися із критикою та невідомістю матеріалів. Він аналізував кожну відмову, удосконалював стиль, методику перевірки джерел, відстежував реакцію аудиторії. І тільки після кількох років такої роботи отримав визнання на національному рівні. Його історія показує, що успіх приходить до тих, хто не боїться довго працювати над собою і матеріалом, навіть коли це невдячна справа.
Давай поговоримо про Катерину Сергецову. Вона виїжджала у віддалені регіони, де не було нормальної інфраструктури і інтернет працював нестабільно. Перші її матеріали про життя тамтешніх громад навіть не потрапляли на головні сторінки редакцій. Вони були довші, складніші і вимагали перевірки сотень фактів. Але вона постійно аналізувала реакцію читачів, коригувала стиль, шукала джерела та навчалася, як робити матеріали доступними і водночас експертними. Через кілька років її запросили вести власний розслідувальний проєкт, який отримав міжнародну нагороду. І це ключова порада. Не бійся робити складні матеріали, навіть якщо спершу їх ніхто не помічає.
Олександр Лащенко починав у невеликих локальних медіа Вінниці, писав про аварії, події в громадах, новини, які здавалися дрібницями. Багато його матеріалів просто не публікувалися або скорочувалися до абзацу. Але він відпрацював методику перевірки інформації, навчився робити тексти структурованими та зрозумілими. Згодом його запросили на національне медіа, де він уже створював матеріали, які помічали і цитували. Висновок. Починай із того, що є, навіть якщо це здається маленьким або неважливим.
Дарина Мельник працювала фрілансером, писала для блогів, студентських видань, локальних онлайн-платформ. Кожна публікація була тестом, перевірка джерел, подача, стиль. Лише через кілька років її запросили вести власний проєкт із розслідуваннями, який отримав міжнародне визнання. Вона показує, що системна робота і навіть хаотичний початок дають результат, якщо ти вчишся на помилках і постійно вдосконалюєшся.
Сергій Ковальчук після університету пішов у піар та корпоративні медіа. Його журналістські навички допомогли швидко адаптуватися. Перевірка фактів, структуризація матеріалів, аналіз інформації. Він показав, що успіх не завжди там, де ти уявляєш. Для вінницьких студентів це означає, що перші кроки можна робити у локальних медіа, блогах або студентських проєктах, і ці навички стануть основою для будь-якої кар'єри.
І ще один приклад – Юлія Шевченко, яка починала з невеликих колонок у газеті «Студентський формат» у Вінниці. Перші її тексти були критиковані редактором, читачі не реагували. Але вона систематично аналізувала, що працює, а що ні, розширювала тематику, вивчала, як подавати інформацію цікаво. І через рік її запросили на місцеве онлайн-видання, а потім вона вже публікувала розслідування, які цитували на національному рівні.
Тобто висновок очевидний. Перші матеріали будуть маленькими, можливо, непомітними, але саме вони формують твою експертизу, дисципліну та розуміння медіа. Важливо вчитися на кожному факапі, не боятися починати з локальних проєктів, а не одразу бігти на національне медіа.
Для вінницьких випускників конкретні поради. Шукайте стажування у Вінниця Інфо, місцевих радіостанціях, блогах або студентських виданнях. Пишіть власні колонки, створюйте контент у соціальних мережах, збирайте портфоліо. Перший досвід не про славу, а про навички.
Не бійтесь тем, які здаються складними або небезпечними. Якщо на старті писати лише легкі тексти, ти ніколи не навчишся працювати з великим обсягом інформації, перевіряти факти та реагувати на критику. І саме такі навички роблять журналіста цінним на ринку праці.
А тепер давай згадаємо про Микиту Герасименка, який розпочинав із абсолютно маленького локального медіа у Вінниці. Він писав про повсякденні події, відкриття нових кафе, локальні культурні заходи, невеликі громадські проєкти. Для нього це було практичне тренування, перевірка фактів, навчання працювати з джерелами, перші знайомства з редакторами. Пам'ятаєте, як у всіх була ця перша публікація, коли коментар читача здавався серйозним випробуванням? Микита ж не здався. Він аналізував, чому хтось робить зауваження, що можна покращити, і вже через рік став автором колонок для всеукраїнського видання. Це показує, що навіть найдрібніші завдання на старті формують професійні навички, які потрібні для великих медіа.
Маєш рацію. Ще важливо розуміти, перші невдачі не означають, що ти нездібний. Візьмемо приклад Анастасії Рубан, яка працювала на студентському радіо у Вінниці. Її перші ефіри були хаотичні, з частими паузами, недоречними жартами і технічними збоями. Багато хто відмовився після такого старту, але Анастасія уважно слухала записи, переглядала коментарі, аналізувала, що виходить, а що ні. Через кілька місяців вона вже робила інтерактивні випуски з живими гостями, де ефіри мали повний контроль і структуру. Результат – тепер вона веде власну колонку на національному медіа, де її стиль упізнаваний і шанований.
Дуже важливо також навчитися балансувати між роботою і реальним життям. Багато студентів думають, я повинен писати все завжди і без відпочинку, і через місяць вигорають.
Наприклад, Павло Литвиненко, який після університету пішов у незалежні медіа, спершу брав усі завдання і працював по дванадцять-чотирнадцять годин на добу, а через півроку він фактично вигорів і навіть думав залишити професію. Але після того, як почав структурувати робочий день, ставив пріоритети та робив паузи, його продуктивність зросла, а якість матеріалів покращилась.
Для вінницьких студентів це особливо актуально. Місцеві редакції часто не мають великих команд і вимагають від молодих журналістів багато роботи. Тому важливо навчитися розподіляти час, вибирати пріоритетні теми, робити якісно хоча б частину матеріалів і паралельно збирати портфоліо. Перші публікації не про славу, а про навички і результат.
І ще приклад – Лілія Коваль, яка після університету вирішила займатися розслідуваннями на локальному рівні. Її перші матеріали були довгі, вимагали перевірки сотні документів і інтерв'ю з десятками людей. Редактори часто відмовлялися публікувати її роботи через те, що вони занадто складні для читачів. Але Лілія не здавалася, переглядала підхід до подачі матеріалу, робила короткі блоки, а потім інтегрувала їх у більший розслідувальний проєкт. Через кілька років вона вже працювала на національному рівні, а її розслідування цитували інші медіа.
Другий висновок – будь-які дрібні проєкти, будь-які перші публікації або ефіри – це немарна витрата часу. Кожен досвід формує твої навички, критичне мислення, стиль і здатність працювати з інформацією. І якщо ти студент Вінниці, не чекай ідеальної можливості у Києві або Львові. Починай тут і зараз. Студентські видання, локальні онлайн-платформи, колонки у блогах, невеликі стажування – це твій старт.
Добре, тепер говоримо про найжорсткішу частину. Як вижити після диплома і не загубитися в хаосі професії. Перше. Перестань чекати, що хтось дасть тобі дорогу. Ти маєш її прокладати сам. Навіть такі журналісти, як Мустафа Найєм чи Михайло Ткач, спершу сиділи у маленьких редакціях і робили роботу, яку ніхто не помічав. Вони самі пропонували теми, самі шукали джерела і тестували свій стиль. Для вінницьких студентів це означає: не чекай вакансію Вінниця Інфо, а почни із власної колонки, блогу або студентського проєкту.
Друге – це системність. Візьмемо приклад Анастасії Рубан з локального радіо. Вона не лише навчилася робити цікаві ефіри, а й структурувала робочий день. По годинах розподіляла підготовку матеріалів, редагування і самостійне навчання. Це дозволило їй тримати якість навіть під час хаотичних умов. Висновок – роби графік, визначай пріоритети і не намагайся робити все одночасно.
Третє. Практика понад усе. Лілія Коваль та Дарина Мельник починали з невеликих матеріалів, які спершу ніхто не помічав. Але вони систематично вдосконалювали стиль, перевірку джерел, подачу матеріалу. Результат? Через кілька років розслідування Лілії цитували на національному рівні, а Дарина отримала міжнародну нагороду. Для вінницьких студентів це означає: кожен текст, колонка чи пост у соцмережах – це практика, яка формує твою експертизу.
Четверте. Не бійся змінювати напрямок. Сергій Ковальчук пішов у піар після університету і зміг швидко адаптуватися до журналістських навичок, перевірка фактів, структурування матеріалу, аналітика. Він показав, що успіх не завжди там, де ти уявляв, і локальні можливості Вінниці можуть стати твоїм стартовим майданчиком.
І ще одне. Будь готовий до факапів і критики. Микита Герасименко та Юлія Шевченко мали сотні відмов і критику від редакторів. Але саме аналіз цих помилок допоміг їм стати професіоналами. Для студентів Вінниці це важливо. Не всі місцеві платформи або редактори одразу помітять твою роботу. Але досвід накопичується і стає твоєю силою.
І фінальна порада. Будуй мережу контактів. Знайомся з редакторами, іншими журналістами, блогерами. Навіть маленька порада або рекомендація можуть відкрити нові можливості. І роби це щиро, а не заради вигоди.
Підсумок простий. Диплом – це не кінець шляху, а стартова точка. Твої перші матеріали будуть маленькими і непомітними. Твої перші стажування – складними, перші відмови – болючими. Але якщо ти працюєш системно, збираєш портфоліо, аналізуєш помилки, пробуєш нові формати і теми, навчаєшся на факапах, ти зможеш побудувати кар'єру.
І пам'ятай, страх і сумніви – це нормально. Вони показують, що ти виходиш із зони комфорту. Навіть якщо ти починаєш із маленьких проєктів у Вінниці, а часом ці навички приведуть тебе на національний рівень.
Це було ранкове шоу «Не за підручником».
Епізод «Диплом на руках. Куди далі?»
Диплом тимчасовий.
Досвід безцінний.
І якщо залишитися по-справжньому.
Це буде по-справжньому. Не за підручником.